За 28 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої та професійно-технічної освіти Житомирської міської територіальної громади.
Ми представники професійного закладу Професійний технологічний коледж міста Житомира. Ви сьогодні почули про те, що у місті виникла проблема реформування закладів професійно-технічної освіти, в тому числі, значить, і нас. І в результаті вони визначили, що має бути три заклади, а хоча на зараз в місті 5 закладів. Тому нам пропонують перейти, приєднатися із іншим коледжем, це 15-те училище, і перейти туди як на засадах оптимізації, реорганізації. Ми сьогодні так до кінця не почули. Але ж в цьому році ми вибороли грант на побудову навчально-практичного центру зварювальних технологій. Центр залишається, але замість нас, куди ми вже переходимо, сюди має перейти інший заклад. Це вже заклад іншої професійної освіти, це інший коледж. Найімовірніше, 20-те училище. Хоча нам офіційно, якби, ми жодного документа про це не бачили, і навіть сьогодні ви ж теж чули, що мова про це сьогодні теж не йшла. Ми повинні приєднатися до 15-го училища і, відповідно, там проводити уроки теоретичного навчання, а уроки практичного навчання ми повинні проводити в тих майстернях, які ми створили на базі нашого закладу освіти. Тому ми вважаємо, що така ситуація для нас неприйнятна. Ми не заперечуємо проти об'єднання з іншим коледжем, але на нашій базі, на нашій території, і це дало б нам можливість працювати саме тут, де ми працювали, і нікуди не переїжджати, і жити, і працювати, як ми це робили раніше. Перспектив у нас дуже багато, але, на жаль, це приєднання практично перекреслить всі наші перспективи і плани. Ми розуміємо, що всі не зможуть перейти в інший коледж, що це буде масове скорочення, ну, можливо, комусь запропонують роботу, ми не знаємо. Але найголовніше, ми хочемо працювати на своїй території, в тих майстернях, які ми створили. Ми будемо далі, мабуть, що подавати до суду. Термін дуже був короткий для того, щоб щось зараз вирішувати, тому що нас робоча група вівторок попередній ознайомила з рішенням. В п'ятницю на базі нашого закладу були збори нашого колективу і представників робочої групи. І от сьогодні вже міська рада приймала це рішення, яке ви вже побачили.
Ми пропонуємо наш варіант, запропонований на базі нашого навчального закладу за юридичною адресою Параджанова, 72, об'єднати наш навчальний заклад, політехнічний ліцей, який зараз уже з нами працює на нашій території, і да, другий рік, уже 2 роки, і те саме 20-те училище, заклад легкої промисловості.
Місць для цього достатньо. Майстерні, які у нас вже побудовані і на які знов-таки готуються будувати стосовно верстатників широкого профілю, у нас також вже розпланування навіть є. І так само 20-те училище, коли прийде до нас, на нашу територію, в наш гуртожиток, на нашу навчальну матеріальну базу. Будь ласка, розвивайте цей профіль, вкладайте гроші, міська рада, в розвиток перукарів, манікюрників і вкладайте розвиток в зварювання, слюсар складання металевих конструкцій, машиніст холодильних установок, така професія, яка в регіоні взагалі тільки у нашому навчальному закладі. Розумієте, станочники, верстатник широкого профілю, машиніст крана, ті професії, які зараз конче необхідні. Я так розумію, як на мою думку, я не буду це стверджувати, але я розумію, що сир-бор пішов із-за того, що 20-те училище залишилось без приміщень. Дуже довго робоча група об'їжджала, дивилась ці наші навчальні заклади, і про те, що говорять депутати, що 15-те училище краще, да, у них краще в їхньому напрямку. Розумієте, в їхньому напрямку. У них одна група зварників. Ми пропонували, дайте нам 2 роки, до 27 року, через 2 роки подивіться, справились ми чи не справились. Процес створення центру і навчання в цьому центрі передбачає, що предмети, профільні предмети, спецтехнологія, матеріалознавство, креслення і інші предмети мають бути разом там, де майстерні, там, де обладнання. Що вийде? Що наші учні, які формально 15-го училища, так, які живуть у нас на Параджанова, ну не у нас уже, на Параджанова 72 в гуртожитку, на виробниче навчання йдуть в майстерні 13-го училища.
В гуртожитку.
Але в цей самий день по розкладу, тому що навчальний план складений таким чином і поміняти неможливо, що в один день у них може фізика, математика, спецтехнологія і креслення.
Вони хочуть, щоб теорія у вас була там, а
Тобто, ви розумієте, да?
Да, практика тут, да.
Тобто ця дитина на одну пару має піти в 13-те училище, на другу пару поїхати в 15-те, потім на четверту пару приїхати знов в 13-те. Вони обіцяють нам, що ми забезпечимо проїзд і так далі. Ну, ви ж розумієте, ви дорослі люди, ви розумієте, що це нереально.
Да. Навіть із одної.
Приміщення 20-го училища ми віддаємо для ліцею Житомирської політехніки. Житомирська політехніка входить зараз в рейтинг самих високих закладів міста, Європи, України, і тому є запит саме на ці спеціальності саме в цьому навчальному закладі. Ми не закриваємо, ми реформуємо профтехи, Шляхом приєднання для того, щоб зробити на 27-й рік три конкурентно спроможних заклади. 27-й рік завтра. І для того, щоб підготовити матеріальну базу, ми сьогодні вже як місто починаємо задумуватися про те, що ми маємо вже це робити сьогодні. Повторюся, ми на цій сесії виділили 15 мільйонів саме на розвиток матеріально-технічної бази ліцеїв. Ми зараз подали документи Департамент освіти разом з профтехами для того, щоб виграти грант. І цей грант іде на умовах співфінансування. 22 мільйони будуть кошти державного бюджету, 6,7 мільйона – це кошти місцевого бюджету. Два заклади зараз знаходяться на Параджанова. Ми їх приєднуємо до 15-го училища. Один заклад – це на Корольова, 132. Він залишається як такий, але ми його збільшуємо контингентом дітей з 13-го ПТУ, тому що і там, і там є продавці, є кухарі, і товарознавці, які є на базі профтеху 13, їх логічно віддати на Корольова 132. Без перебільшення хочу сказати, що це найсильніший, один з найсильніших закладів. І, може, не в образу, я кажу сьогоднішнім нашим колегам, які були тут на сесії, вони дещо бояться змін і бояться вийти з зони комфорту. Але ми сьогодні повинні розуміти, що якщо ми не будемо рухатись вперед, бо нам так добре, вони вчора були, в четвер були, в п'ятницю ми виїжджали з робочою групою до них, зустрічалися з колективом, і аргумент, що я тут пропрацював 30-40 років і не чіпайте нас, він не зовсім правильний, як на мене. Нам потрібно сьогодні так включитися в роботу всім разом, щоб не втратити жодну дитину. І 20-те ПТУ, це легка промисловість, вона третій профтех. І в нас буде три напрямки. Легка промисловість, у нас буде напрямок технічно-виробничий, будівельний, і буде напрямок сфера обслуговування. Реформа 27-го року, це у профтесі буде 800+.
Сьогодні ми говоримо про 90 в одному із профтехів, 90 дітей контингенту і 56 одиниць штатних. Розумієте, про що я? Училище 13. 400 дітей, вже 200 з них випустилося, 200 іде сфера обслуговування, і там є 156, по-моєму, штатних одиниць. Ми зараз про те, що нам потрібно не чекати 27-го року, а так включатися в роботу, щоб ми були готові до 27-го року.
Якщо 13-те училище позиватиметься до суду, тому що серед них лунають такі думки, як відповідатиме міська рада?
Ми готові до того. Ми готові обґрунтовувати, апелювати, доводити. Якби ми хотіли знищити училище, то ми б не виходили з стін міської ради, ми б тут прийняли б колегіальне рішення, і на цьому все було б. Всі чотири заклади розуміють важливість. Один заклад пішов іншим шляхом. Ми маємо теж враховувати його думку, хоча ми досить довго з ними спілкувалися, переконували, ну, є як є.